Доброго дня вам, друзі! Ви на каналі Село і Люди, і з вами я, Гануся з Рівненщини. Вітаю вас усіх з Трійцею Святою, з зеленими святами. Дай Боже за рік дочекатися, дочекатися нашої перемоги, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Дуже гарне свято Трійця, і в мене з ним пов'язані дуже теплі і солодкі спогади мого дитинства. Я завжди любила встати раненько, тому що треба розкласти по всій підлозі лепеху. Ми завжди ложили лепеху на підлогу, ставили на вулиці молоді деревця та клечення, а в хату заносили гілячки липи і ставили на покуті біля кожного ліжка. А це було моє улюблене свято ще тому, що ми на Трійцю їхали на праздник до моєї тітки в інше село. І я дуже-дуже любила ці моменти. Мені мама завжди купувала нову сукню. І ми вже по обіді чекали нашого дядька Арсена з кониками. Він по нас заїжджав і їхали в гості. Яке ж то було щастя! Дядько приїжджав до нас на кониках вимощеним возом, на якому наложена свіжоскошена травичка. І ми вмощувалися в тій траві і їхали полями до нашої тітки. У тітки вже були, був застелений стіл, усі гості сідали до столу, святкували, а мені саме більше хотілося чим швидше попасти до тітки в садочок. Там була велика гойдалка і два великих кущі рожевої півонії. Я нею марила. У нас не було дома півоній. І я так їх любила, я так їх хотіла. І я весь той день так, так думала, як же ж тітки їх попросити. Я не хотіла ні гоститися, ні цукерків, ні пряників, ні, ні, ні того, що там вгощали. У мене одна думка була про півонії.
У мене на той час не було майже ніяких квітів. Там десь на городі бабуся сіяла якісь чорнобривці чи айстри на всяк, більш нічого. А півонії це було моє заворушіння. І от коли вже ми збиралися їхати додому, і я так тихенько підходила до тітки і просила: тьотю, дайте мені три квіточки. І вона мені давала цілий букет цих рожевих запашних півоній. Яка я була їм рада, як я ними тішилася, ви, ви, друзі, не уявляєте. І зараз ви подивіться, бачите? Ви це бачите? Я здійснила свою дитячу мрію, у мене півонії кругом. Шкода тільки, що вже не вернеш тих часів. Ніколи не повернеться у дитинство. І лише оці рожеві півонії мене туди повертають. Немає вже тата, немає вже тітки, одної, другої. А я далі продовжую здійснювати свою дитячу мрію. Кожного року купую нові сорти, і у мене тут уже піонове царство. А зараз хочу нарізати букетика. Сьогодні трійця, зараз іду до храму, посвячу зілечка, помолюся за своїх рідних, за їх здоров'я, за здоров'я наших воїнів. А вам усім, мої хороші, бажаю дочекатися за рік наступної трійці з перемогою, щоб ми жили в мирі, були всі здорові і тішилися кожному моменту життя, яке нам посилає Бог. Щастя всім, миру, здоров'я і всіх земних благ. З вами була ваша Гануся.